Що працюю вночі в п'ятницю. Це для мене вперше. Ну, пробую, що воно і як вийде, так що понеслась.
Take a moment right here.
Зараз замовлення в аеропорт. На годиннику час 09. Ну, полетіло, спробуємо, як воно і що, можливо, буде уїхати з аеропорта чи неможливо. Ну, подивимось, скільки людей чекає таксі. І таксі тільки одні і їздять. Одні таксисти. Трошки провтикав я, то не на Лятковиську, а на якийсь адрес в Кракові. Ну нічого страшного, і то й добре. О, пасажир, що сказати? То було тяжко, бо пасажира такі духи. Що ж сказати, прям ядрьоні-ядрьоні, знаєте, запах табака і запах дерева. От такий прям набір ароматів. Жаль, напевно, та ні, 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 ні. Наступне замовлення. І так, замовлення є, ну, поки відміняємо. І так, прилетіло замовлення, тепер на аеропорт, подача 6, ні, навіть 5,2 кілометра. І буде 37 злотих чистими, тобто нетто. В аеропорту якраз там такий зараз розрив. Так що я хотів просто їхати в аеропорт, но бачу, є сенс поїхати, кайфанути і заробити в аеропорту. Так що летимо. Нормально, да, так? Да, таке буває. Ну нічого. Кстати, 3 хвилини мені до замовлення, ну, до пасажира. Так що лечу, і на годиннику час 42. Ну, я майже до такого часу ще не працював навіть ніколи. О, що сказати, наче приїхав до аеропорта, ну щось <laughs> їм і не пахне, ну нічого. Проклав маршрут, о, показує їхати 7 кілометрів. Блін, хоча він ось тут буквально, ну, метрів 300. Но треба об'їхати. Можу вам показати. Мені треба на автобан виїхати. Тобто ось аеропорт. Ну, мені треба от сюди, щоб заїхати. А я ось тут за ним.
І їхати 10 хвилин. Уявіть, просто жесть. Хоча приймав замовлення, ну, наче біля аеропорта. Ну я ж не бачив, що воно за ним. Ну, нічого страшного. Не в якихось та єбінях, та і добре. Що ж, стою я першим із п'яти в очікуванні. І чекаю на замовлення. Ну, сподіваюся, воно буде. На годиннику 20, 2 години ночі 30 хвилин. Вже мозг не соображає взагалі. Я біля аеропорта стою. О, десь звідти должны прилітати літаки, сідати. Ну, їх, на жаль, поки немає. Так що чекаємо. Це нежданчик взяв замовлення не з аеропорта, а з подачі 4-3 кілометри в центр Кракова за 44 злотих. Да поїхали ж, блін. Да, такий собі кайф їхати через ліс вночі. Ну, не дуже я таке люблю. А ви як полюбляєте таке? Що того чистого 39,90 за цю поїздку, їхали ми 22 хвилини, 14 кілометрів. І тільки що вон, я в центрі стою, взяв замовлення, коротше, по болту. Так, не то. І 23 злотих 80 грош за 8 кілометрів. І он десь пасажир топає. Ну, чекаємо. Що, гарненько заробив трошки, можна їхати додому. І того на годинку 3:30. О, рахую з нулів, що я заробив за 3 години 3 40 хвилин. Заробив 220 злотих. Я думаю, це прям гарно. Так що я так розумію, що є сенс працювати вночі, но є нюанс. Це потрібен був, щоб вихідний, тобто чи з п'ятниці на суботу, чи з суботи, ну, чи з суботи на неділю, во, ось так от. Так що всім bye-bye, тихого вечора, тихої ночі. Ну і підписочка на канал не забувайте. Так що давайте всім па-па.